Ситуація на українському східному фронті залишається напруженою. Бахмут і Соледар під особливою увагою. Зараз ми спробуємо з'ясувати, що сьогодні відбувається саме в Бахмуті. З нами Ярослав Ніколін, командир відділення двадцять четвертої окремої механізованої бригади, молодший сержант. Ярославе, вітаю.
Доброго здоров'я.
Дякую, що знайшли час ці кілька хвилин для спілкування. Скажіть, будь ласка, що навколо вас сьогодні відбувалося, про що можна сказати в ефір?
Ну, власне, ситуація навколо Бахмута, вона йде постійно плюс-мінус одинакова. Ворог намагається штурмувати, намагається штурмувати як великими силами, так і невеликими групами там по відділенню, тобто по вісім людей. В першу чергу зараз нові напрямки – це північ і південь Бахмута. З півдня – це район Кліщіївки, вони намагаються фактично з цієї сторони обійти і взяти в оперативне оточення Бахмута, але поки що всі їхні спроби ніяким успіхом не увінчуються, і, ну, наша бригада в тому числі впевнено тримає оборону.
Чи міняють росіяни якось тактику? Тому що з, зі спілкування з військовими складається враження, що вони просто штурм за штурмом от відправляють на смерть просто нові й нові сили живі.
Ну, по факту воно так і є, це просто буквально хвиля за хвилею піхотна, тобто вони не забирають своїх трьохсотих, не забирають своїх двохсотих. Єдине, що можу сказати, ну, по артилерійських обстрілах останнім часом почалися атаки без артилерійської підготовки, тобто фактично просто піші атаки без попередньої артилерійської підготовки.
Ну, я теж бачив у деяких звітах зменшення обстрілів росіянами е, наших позицій у Бахмуті. А з чим ви це пов'язуєте?
Я думаю, це йде банальний брак боєприпасів сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцятого. Тобто, ну, я думаю, що це просто всі запаси Російської Федерації вже підходять до кінця.
Е, всі запаси ви маєте на увазі боєкомплекту, але не живої сили.
Ну, живої сили, як ми знаємо, у них населення вистачає.
Переривається у нас зараз зв'язок з Ярославом. Ярослав Ніколін, нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Бахмута. Але, як ви розумієте, зв'язок не зовсім стабільний, все-таки передова лінія фронту, і це взагалі чудо, що ми можемо мати зв'язок. О, Ярославе, ви мене чуєте?
Так, так, я вас чую.
О, чудово, відновився зв'язок. Та, ми якраз говорили про те, що населення у них достатньо, вони іще наражають. Чи є випадки, коли росіяни здаються в полон, чи їм фізично і це складно зробити?
Ну, ну, ви самі розумієте, що в районі Бахмута проти нас воює П В К «Вагнер» в першу чергу, і в них е, є така тактика, як фактично заградотряди. І, ну, їхні люди в полон майже не здаються, якщо і здаються, то ну, їм намагаються не дати здаватися в полон.
А як, як це виявляється? Я просто, може, це трошки з вашого боку дивне питання моє, але я, як це можна не дати здатися в полон? Їх розстрілюють ззаду?
Ну, я думаю, ви всі знаєте і про, про, про публічні страти тих, хто здавався в полон і пізніше був повернутий програмою обміну. А, ну і, звичайно, я ж кажу, заградотряди – це фактично, ну, є практика, що їх, і мінометний вогонь також іде в спину від, від їхніх, тобто артилерійський вогонь іде їм в спину фактично. І так само заградотряди, тобто так розстрілюють.
Ярославе, в Києві сьогодні так уже зовсім відчутно змінюється погода, пішло в плюс. Хотів спитати, як у вас з метеорологічною ситуацією і як це позначається на веденні бойових дій?
Ну так, у нас зараз також стала плюсова температура. Ну, звичайно, це ніяк позитивно на веденні бойових дій, в принципі, не може позначитися. Тому що, знову ж таки, зараз буде каша під ногами, болото, це важче евакуацію здійснювати, важче робити підвоз боєприпасів, важче навіть той самий підвоз продуктів. Ну, але нічого, будемо із цим далі також нормально впор-, боротися і впораємося.
В чому у вас є зараз найбільша необхідність, на чому варто сконцентруватися і силам забезпечення Збройних сил, і волонтерам, які намагаються допомогти?
Ну, якщо взяти щодо забезпечення боєприпасів, то, можливо, хотілося б мати трошки більше мін, трошки більше артилерійських снарядів. А щодо волонтерської допомоги, ми і так дуже вдячні всім волонтерам, які допомагають Збройним силам України. Без них було б набагато важче, через те, ну, вимагати від них ще більшого ми не можемо.
Але волонтери до вас якось добираються, чи вони передають іншими способами через е, е, солдатів допомогу?
Ні, це просто здебільшого волонтери можуть там під'їхати до умовної Константинівки, і просто ми шукаємо так само способи там відправити дві-три людини з підрозділу з якимось бусом в тилову Константинівку і там, власне, отримати допомогу і подякувати волонтерам.
Дякую, Ярославе, за ці кілька хвилин. Ну, за вами вся країна слідкує.
Дякую вам.
Та мені нема, власне, за що. Вам дякую. Ярослав Ніколін, командир відділення двадцять четвертої окремої механізованої бригади, молодший сержант, був з нами в ефірі.